Вітаю. Подивимося, як пожила ваша суперниця або суперник. Так, дивимося, що зараз цієї людини. Ця людина вже получає сполна. Енергія її уходить, отзеркалюється їй. Хоча вона хоче зробити ще прорив якийсь, тобто прорватися з цих негативних енергій. Не будемо уточняти, хто їх зробив їй. Можливо, це їй, як кажуть, наказання пішло, а можливо, хтось і поміг. І тут людина може випивати, пити. Вона не знає, що робити. Стоїть перед вибором, як зробити якісь дії магічні на новий місяць. Ви знаєте, однозначно, я хочу сказати, що що б вона не робила, вже вона получає, як бачимо по цій карті. Все те, що робила вам, вона получає це в сто крат. Коротенький розклад вийшов. Ну, я бачу, що тут уже не потрібно нічого вже кидати. Ми можемо тільки глянути, що вона робила, якщо вона робила вам. Вона робила отворот від пари. Отворот, якщо тут хтось тут дивиться, яка, можливо, зв'язана з предсказательною системою карт, можливо, вміє предсказувати, то вона робила вам як отворот від карт, тобто від дара, щоб ви не займалися нічим. Да, ставила на, ваш, на вас крадник, сорокоусти заказувала, замок, щоб ніякого у вас общення не було. Ну да, тут в основному, ви знаєте, тут робили отворот, що я й говорю, те, що вона робила вам по кладбищу, зараз вона получає це в сто, в сто крат. Тобто тут прив'язка була по кладбищу мертвої енергії до вас отворот, можливо, від мужчини, якщо дивиться це жінка, якщо жінка, а якщо мужчина, то отворот від жінки. Ну, тут все робили, як кажуть, блокірували вас. Блокірували і ще, щоб і уходила, як кажуть, жизненна енергія з вас. Зараз вона це все получає бумеранг. Ну, у вас, бачите, у вас лілія виходить, ви восполняєтесь. Так, добре. Дякую всім.